Олександрійські ельфи, так назвали себе волонтерки, які курують напрямок відшиву саперських сумок та мапників, вже виготовили п'ятсот п'ятдесят мапників та відшили та наповнили три з половиною сотні саперських сумок. Займаються цим важливим напрямком на волонтерських засадах у вільний від роботи час. Про формування саперських сумок розповіла Вікторія Шапран.
Зараз ми її удосконалили знову ж таки за проханням і підказкою військових. Вона у нас тепер ось так розкладається, практично все компактно складене. Із, якщо порівняти перші сумки наповнення, то в наповненні теж відбулися знову ж таки за рекомендаціями військових зміни. Ми, наприклад, додали дуже велику кількість таких дрібних елементів і, зокрема, можливо, хто допоможе нам, ось такий ключ для розмінування. У нас в Олександрії ми знайшли майстрів, які виготовляють оцю токарну роботу, але оцей дрібний елемент на низу, а наразі ми поки що, ну, маємо проблеми у виготовленні. Тому ось так. Ну, крім того, що такі саперські гаджети, да, штучки, то доповнюємо і ось такими, знову ж таки, елементами. У нас це виробляється все це в садочках, виробляється вдома. Тобто хто як може, так і допомагає. Ну, а такі візитівки у нас робляться і до сумок окремо, до мапників своя візитівка.
Такі сумки виготовляють для саперів з усієї України. В останній партії стали додавати футляри для переноски детонаторів, виготовлені майстром по дереву Володимиром Кудрією та його вихованцями-гуртківцями при Це Де Ю Те.
Сапери перші, які отримали, вони навіть думали дійсно, що це сувенір, поки вони не відкрили і дійсно не були в захваті від такої красоти. Тобто такі штучки можуть бути і красиві, і функціональні.
Окрім цього, ельфи відшивають балаклави, кавери, білі та зелені, дощовики, маскувальні костюми, навіть чохли для саперських лопаток. Все це робиться за запитом військових.
Точно я не можу сказати, скільки нас, тому що, ну, наразі тут у нас, ну, нас п'ятеро, ну, коли як, коли п'ять, коли чотири, коли три. А в основному наша, наша робота – це помічники у нас на, на ті, що працюють вдома. Тобто більшість продукції, деталі до продукції відшиваються, власне, вдома, і це для нас є великою допомогою, тому що наразі Вимкнення, вимкнення світла, і це дає змогу не стати нашому виробництву, тому що якби ми сконцентрувалися на одному підприємстві чи на одному, в одній точці, то це було б досить, досить проблематично.
Дівчата працюють безоплатно. Ось матеріал та комплектуючі доводиться закупати. Про збори Вікторія Шапран повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці.
Збори і по витратах, і по тому, скільки зібрано, я звітую на своїй сторінці у Фейсбукові. Наразі ми збираємо, сьогодні буквально ми замовили і новий тип дощової тканини, і замовили, знову ж таки, під замовлення військових із їхньою, із їхньою взаємодією. Вони частину зібрали, і ми частину. Також, також їде ще сувій на відшиття мапників, тому що дуже велике замовлення.
Олександрійці можуть долучитися до зборів або допомогти руками. Якщо маєте вдома машинку і вмієте шити, відгукніться.